Бронзові хрести, череси та бівки з гарди, топірці та люльки. Косівське мосяжництво презентували франківцям. Виставка Романа Стринадюка відкрилася в Музеї мистецтв Прикарпаття. Посмертна. 14 березня автору робіт мало б виповнитися 80. Сьогодні про справу майстра розповідає його донька. Каже, вироби надзвичайно складні у виконанні. Роман Стринадюк поєднував різні матеріали та безліч технік. Бо саме таке люблять гуцули – блискуче, багате, оздоблене металом. Найбільша цінність робіт майстра в тому, він відновив техніку старого гуцульського лиття з бронзи, яке називають мосяжництвом.
З металом працювати це не кожному дано. Крім того, розумієте, з металом можна працювати по-різному, можна в холодній техніці працювати, а це гаряче, це лиття, це треба говорити з вогнем, щоб був такий ніби своєрідний дозвіл на те, щоб можна щось вилити гарне. Не кожному це дається.
Від простого до монументального. Не день, не два, а місяці йшли за кропіткою працею. Це механічний годинник, зроблений руками майстра, із цікавим задумом та з підтекстом.
Б'є годину, його право треба завести. Це механічний годинник. От трембітарі грають годину, звідси, якщо його завести, виходить там дикий кабан, виходить мисливець і б'є скільки разів стріляє, отой мисливець скільки разів стріляє в кабана, яка година б'є. І потім назад все ховається, розумієте, така дуже цікава ідея. І крім того, в цих роботах доброта, мисливець не вбиває кабана, він тікає від кабана, <laughs> розумієте, от така ідея.
Окрім гуцульських аксесуарів та ужиткових речей, котрі Роман Стринадюк здебільшого роздарував та продав, особливо оригінальне і неповторне – його зброярство із декоративною оздобою та сюжетною тематикою. Нині чимало робіт митця зберігаються в музеях України та приватних колекціях.
Митець майстерно використовував і поєднував такі матеріали, як шкіру, метал, бронзу, латунь, мельхіор, дерево, горіх, сталь, залізо. Та використовував техніки дуже багато. Це литво, гравірування, карбування, кування, травлення, жирування металом, гарячу емаль, цяткування, випилювання, насічку, інкрустацію перламутром, аплікацію металом. Це просто диву дивуєшся, що людина скільки технік використовувала.
Те, що залишилося в родинній колекції – мізер, але й тим рідні Романа Стринадюка дуже гордяться. Нині справу майстра продовжує його онук Орест.